Припуски верху застібки висікти за допомогою кравецьких ножиць, не доходячи до строчки нуль один нуль два сантиметра. Перегнути пояс по лінії середини пояса, вздовж лицевими сторонами до середини, для зручності сколоти кравецькими булавками та зметати вздовж лінії середнього шва, так як показано на відео. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Кінці пояса обшити, використовуючи напівлапку. Строчку прокласти вздовж лінії середнього шва. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями через три-чотири сантиметра і видалити за допомогою кілка. Підрізати припуск в кінцях пояса. Залишити припуск нуль п'ять сантиметрів. Припрасувати припуски шва обшивання кінців пояса з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Вивернути пояс на лицеву сторону. Перегнути по лінії середини пояса. Заметати на відстані нуль п'ять сантиметрів від лінії згину, так як показано на відео. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Внутрішній зріз пояса перегнути по конструктивній лінії один сантиметр від зрізу і заметати на відстані від внутрішнього згину нуль два сантиметра. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Внутрішній зріз пояса наметати на виворітню сторону спідниці, так, щоб він перекривав строчку пришивання пояса на нуль один сантиметр. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка.
З лицевої сторони прокласти машинну строчку на нуль цілих одна десята сантиметра від шва пришивання пояса до верхнього зрізу спідниці зі сторони пояса. Строчку прокласти зі сторони пояса. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями через три-чотири сантиметра і видалити за допомогою кілка. Пояс припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.